Здрасте. Це ми цибулю садили в жовтні, да?
Що?
В жовтні садили цибулю.
Це часник, А цибулю як мороз ударив.
А, чесник. Ну десь же ж тут і цибуля?
Там, де ти ходиш.
Ага.
Між різними сортами часника кинута цибуля.
Це така земля на городі, треба так робити, тому що потім після дождя Буде <laughs> асфальт.
Буде асфальт.
І не вдолбаєш. Для того, щоб облегчити собі труд,
Надо раніше.
Дощик ночі трохи ляпнув. І все, треба взрихлювати. А ти з теплиці пепел вибирала?
Ні.
Я заглядала, щось там так мало пепла.
Там же ж мало, мало і горіло. Ну, вибрати розкидаю по часнику.
Цибуля ще взагалі не хоче сходити. Тільки вилазить, все, часник теж тільки, да? Якийсь другий.
Да, Отой,
Це здоровий?
Отой здоровенний, що як очерет.
Угу.
Чого то він плохо в цьому. Піде.
Наш гектарчик.
А помідори можеш піти зняти. Я підняла сильно.
В теплиці?
Да, вони вже такі стали. Пройшло 3 дня чи скільки.
Це в тебе второй заход уже сьогодні. В перекурі між читанням. А там щось вона халабут настроїла.
Кури живуть.
Ага. Щоб не
На вулиці просто. Дерев'яний шалашик збитий такий, як у нас Пепа. Чи не Пепа, а вольєр. І в тому вольєрі живуть кури, оббита клійонкою.
І нормально, ніхто не переживає, що їм холодно.
Воно, бачиш, зеленим видно, що воно шалашик збитий. Обтягнутий пленкою, бо я случайно бачу.
Це Дімин екскаватор используєш.
Трактор.
Трактор.
Ну, то не хорошо.
А тут буде картошка. Ти диви, скільки слідів собаки поганяли.
М?
Це ж сліди собачі?
Да.
Зразу не обратила внимания. Це чесник. Цибуля.